Чи не щодня прилуцька громада прощається із загиблими героями? Скорботним був день сьомого січня, не менш скорботним є і сьогоднішній, бо додому на щиті повернувся герой Станіслав Карий. Йому назавжди залишиться тридцять вісім.
Чин похорону, який ми звершили, це чин скорботи, але це є чин турботи. Скорботи за людиною, бо вона вже є безмовна, бо її вчинки говорять за себе. Чин молитви – це завжди надія. Надія не тільки за душу полеглого, сьогодні Станіслава, але надія на те, що рідні, рідні віднайдуть сили. Надія на те, що голосні декларування будуть мати місце в нашому житті. Надія на те, що значна частина із тут присутніх, із сьогодні відсутніх, зрозуміють, що війну насправді кликали. Кликали сепаратисти, і вони мають в цьому успіх.
Станіслав Карий народився та виріс у Прилуках, закінчив третю школу та Прилуцький професійний ліцей. Працював на Прилуцькому м'ясокомбінаті, згодом переїхав до Києва, де працював на будівельних компаніях. Без вагань за покликом душі Станіслав з позивним «Щипач» доєднався до оборонців рідної землі. Він проходив службу в інженерному роді військ, а за час проходження зарекомендував себе лише з позитивної сторони, бо до виконання військового обов'язку підходив дуже і дуже сумлінно. Та, на жаль, в бою за незалежність України Станіслав Карий загинув. У глибокому смутку лишилися рідні героя – батьки, брат та син Артем.
Це дуже велика втрата. Але хочу сказати, що Стас для нас був дорогий і завжди, назавжди він залишиться з нами і в пам'яті, і в строю. Він, він мужньо захищав батьківщину і виконував свій обов'язок. Я, як командир, хочу сказати, що він був і хороший військовослужбовець, і хороша людина. Для нас це теж велика дуже втрата. Хочу сказати, вічна пам'ять героїв. Хай спочиває з миром, брате.
Непрохана війна вкотре постукала в двері майже кожної української родини. Хто їй дав на це право, незважаючи на щоденні молитви, на пролиті гіркі сльози рідних батьків. Вчора, вкотре переглядаючи і читаючи сумні повідомлення, я уважно переглядала фото мужнього, впевненого в собі, Красеня із яскравими очима, із лагідною посмішкою. Прочитавши ім'я, прізвище і дату народження, я спочатку не повірила, що це мій учень, переглядаючи знову. Дата все сказала про себе. І я спогадами й думками поринула у тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, де вперше побачила і познайомилася із сором'язливим шестирічним хлопчиком, який вперше переступив поріг тоді ще.
Щодня війна забирає найкращих людей – воїнів-титанів, відважних синів і доньок України. Спільною молитвою та хвилиною мовчання Прилуцька громада вшанувала пам'ять загиблого воїна. В останню путь свого захисника Станіслава Карого Прилуцька громада проводжала, стоячи на колінах та встеляючи дорогу квітами.